Вами я Га Плей. Я хто пам'ятає ті чемпіонати, ну я поняв, що я кинув чемпіонати і повернув їх. Ну тепер тут будуть замість одного блейда три. І вони будуть представляти себе команду. Так. Я розказую про всіх командах. Перша команда, яку я назвав Волтраєка, бо тут три Волтраєка. Команда жовтого Ахіллеса. Із жовтого Ахіллеса. Це лідери. Це от команда, я ще не знаю, як цей блейд називається. Но я його вже обов'язково цю команду назву, коли буду знімати. І команда жовтика. Що я її назвав жовтиком? І за то, що тут всі блейди жовтівці. Так що команда, яка не входить, але вона буде битися з командою Волтраєка. Це команда Зельтрона. Лідер Зельтрон команди. Де тут є Зельтрон, непонятний блейд. Ось. І ще один якийсь непонятний блейд. Так що. І команда трьох волтраїків. Так що тут Гіга Волтраєк, зелений Волтраєк, Волтраєк із другого сезону. Я сам в шоці, що він сюди попав. Слідуюча команда. Команда жовтого Ахіллеса. В команді лідер жовтий Ахіллес. І нічого особливого я не можу сказати про цю команду. Команда, в якої поки що немає назви. Але поки що я її буду називати командою Екскалібурус. Всі блейди в цій от команді дуже гарно крутяться. І за цього команда і доволі довго крутиться її лідер. Це я не знаю, як його звати. Ну і команда жовтика, на яку я навіть, якщо чесно, боліваю. Ну, якщо ви победить команда, в якій лідер Зельтрон, я буду вообще в шоці. Так що, а на сьогодні все. Я розібрав блейди для мого слідуючого чемпіонату. Та він буде другим. До побачення, всім пока.